Вітаю! Мене звати Анатолій. Я досить давно працюю в компанії «Бульвар». Нашій компанії вже більше 15 років, і на протязі всього цього часу ми безперервно оновлюємо парк нашого обладнання, що дозволяє виконувати різні замовлення для наших клієнтів, починаючи від медичних інструкцій для провідних фармкомпаній України, закінчуючи різними видами упаковки з різним видом оздоблення. Тиснення, поклейка, біговка – це все ми можемо зробити. Звертайтесь до нас, будемо раді співпраці.